Пане Олександре, ви обіцяли коротку репліку.
Ага, слідкуйте, щоб воно було коротке, і скажете, коли мені зупинятися. Дуже дякую щиро. Я якраз хотів би сказати про економіку і дуже коротко. В Україні запущені механізми руйнації галузей і територій з точки зору економіки, так чи ні? Механізми ці працюють навіть в тих галузях, які, здавалось би, розвивалися, наприклад, металургія, бо вони, по суті, руйнують країну. Або та сама аграрна наша сфера. А механізми відновлення не запущені. Україна знаходиться в економічній кризі з 1990 року, і ми звідти не вийшли, тому що ВВП у нас сьогодні менше, ніж тоді було. Ми поглиблюємо цю проблематику. Структура нашої економіки була під Радянський Союз, під імперію, а сьогодні під глобальну економіку. І цією структурою ми знищуємо український народ. Структуру економіки треба міняти. Переходжу до того, про що говорили мої колеги пан Шеремет і Вінницький. До речі, пан Шеремет, ви знаєте, він є один із кращих в Європі спеціалістом по темі, яка називається «Стратегія Блакитного океану». Не треба доганяти нікого, нема що нам реформувати, нам треба починати практично заново запускати механізми відновлення і функціонування української економіки. Пропоную двом школам, керівники яких тут сидять, і пан Вінницький, і пан Шеремет. І беріть мене з собою. І давайте ще когось візьмемо. І посидимо і подивимося з тим п'яти, про що ви говорили, пане Павле. Давайте поговоримо про візію. Яку економіку ми будемо будувати? Це економіка споживання чи чогось іншого? Чого, де вона побудована? Будемо своє робити чи копіювати? Але без цього все інше треба теж. Але з цього я пропоную просто це зробити. І я готовий брати в цьому участь. Це дуже важливо, це на часі, щоб бути готовими тоді, коли прийде час робити. Дай Боже нам допомоги, дякую ведучому за те, що уважив.
Дякую, пане Олександре.